Пройшли дощі. Сьогодні у нас уже сухо. На завтра знову передають дощі. Отак змарнів мій квітничок. Мої пеларгонії, ну ще цвітуть. Я не маю коли прибрати. Гарно цвітуть фуксії. Це їм погода дуже така подобається. Ось так цвітуть. Я зібралась на базар. Зараз буду їхати. Візьму ось такі бругманції. Вони не цвітуть, але стоять зелені, гарні. Напевно, я їх викопувати не буду. А візьму живця. Із живця поставлю воду і посажу нові бругманції. Там жоржинка цвіте. Котик, що ти хочеш? Багіра. Гладиться. Ще цвіте там капріфоль. Забула щось. Дуже добре пам'ятаю цю назву, але як знімаю, і щось все забуваю. Ось так виглядить мій квітковий велосипед. Тут у мене хризантемки, а тут у мене букети. Люблю я продавати, складати букети. Дуже погано все попитом користується. Люди нічого не хочуть вже брати, нічим їх не здивуєш. Але іду, посадила, то потрібно і продати його, щоб не пропало. Побажайте мені щасливого базару, а я вам всім бажаю миру, добробуту і здоров'я. До зустрічі. Ще не показалась, тут у мене ось така ще корзинка з квітами. Зараз поставлю на землю. Ось така.
Всіх вітаю, дорогі друзі. У нас такий дощ іде. Сьогодні не пішла на базар із своїми букетами, із своїми хризантемами. Є ще що продавати. Виростила багатенько, ну, щось захворіла, якийсь вірус. Та, я думаю, піду на базар, ще хуже простину там, щоб не було ще хуже. Але не пішла зранку і вже й дощ почався. Хочу показати, ось тут у мене інжир, як він гарно виріс, не знаю, видно вам. Так, зараз переключу на другу сторону. Ось який вже кущик наріс гарний. І десь тут були навіть ягідки. Ось покажу. Ось такі. Хочу щось не можу сфокусувати, де вони. А ось. Угу. Ось такі є ягідки. Щось навіть якийсь листочок лежить. Ну, кущ наріс, буду в цьому році я ховати його, закривати, укривати, щоб оця лоза сама не померзла. І, можливо, звичайно, що той там дві ягідки тих вони не достигли, не достигнуть уже, тому що, ну, жовтень місяць, хто знає, яка буде там далі погода. Постараюсь на слідуючий рік накрити їх. Обірвала вже свої яблуньки, яблука поховала. Ще трошки грушок є, дуже багато гнилі. В цьому році в зв'язку з цими базарами мало що я встигла, зовсім не все встигла зробити. Багато бур'яну на городі, недоглянутого, а дощі ось вже то жара була, не давала нічого робити. Прийду, приходила з базара, поки ще в обід жарко вийти, не можна, щось робила в хаті, їсти варила, прибирала, але а вечором вже комарі кусалися, та і втомлена була. Ось такі ягідки, подивіться, в мене актинидії. Смачні. Ягідка смачна дуже.
Ще вже трохи об'їли, але і ще і є. Ось покажу вам, які ягоди є. Такі смачненькі. Дощ іде, можливо, буде грибів багато. Що в тому році не було, а в цьому році я показувала перед цим, як їздила по маслюки. Дуже багато маслюків. Смачна ягідка. Дуже, дуже ось, ось така ось ягідка. Смачна. Ще в мене там он грушки є. А дощ іде, роботи повно. Не знаю, часник потрібно посадити, цибулю потрібно посадити. В землю влізти не можна, мокро. Я посадила там полуницю, але посапати її теж не можна. Влізла, хотіла посапати, але вона дуже-дуже крепко мокро. Знімала відео і якраз хвилина мовчання відключилася. Ось такі викопала на базар хризантемки. Такі в мене шарики. Багато ще не цвіте. Покажу, ось така цвіте гарна. Така великоквіткова. Отут ще великоквіткова і не цвіте. Якась буде. Ось така гарна хризантемка у мене є, я покажу. Гляньте, яка гарна квіточка. Така анемоновидна. Ну, звичайно, дощ її потріпав. І ви знаєте, ну зовсім не хочуть її на базарі купляти. Така гарна вона. Там у мене вона росте під парканом. Така, там вона краща, як тут. І така в мене є ще вишньова. Ось така ромашечка. Тут я садила дуже пізно ці хризантеми. І ви знаєте, я не прогадала, тому що кущики такі невеликі, такі кульки. А я покажу вам, що із тими хризантемами, що я висаджувала раніше. Більш ніколи я не буду спішити висаджувати рано хризантеми. Отак, як я розповідала, там, де я ті висаджувала живці, отам нехай вони ростуть, а потім потрібно, вони мені більш подобаються, такі не дуже, які не дуже наросли, великі такі кулі. Ось така ромашка. З такої ромашки я продаю букети, роблю.
Ось у мене який наріс кущ. Це той, який я садила, ще й дивіться, який слимак там лазить. Здоровий. Раніше. І отакі гарні кульки понаростали, що я садила їх пізніше саджала. Вирвала вже свою статицю. Ось ціла купа цієї статиці повиривала. Якась вона в мене не дуже вдала в цьому році була. Я садила, висаджувала перший раз, але вона чомусь не вдала була, я не знаю, щось на нього понападало. Отака в мене айстра. Ця. І тут я вже пообривала там, тому що вона на хризантеми впала. Но дощ її теж зіпсував. І ось хочу показати отут у мене оцю хризантемку. Така гарна вона. Ну не знаю, чому її не хочуть брати. Тут ще в мене така є, ця айстра альпійська. І ось розцвітає в мене ще ось така хризантемка. Рабенька. І ось ця така теж буде. Ось така в мене квіточка, оце одного сорту. Така і ось така. Ну, ця чомусь розцвіла раніше, а ця пізніше. Тут у мене хризантеми, які я посадила зарання дуже. Кущі понаростали дуже великі і вони не зовсім гарні. Порозвалювалися. Такі дуже великі. А тут ще в мене компостна куча була, купа. Ось такі ще в мене тут ромашки є. Такі ромашки я теж е, роблю з них букети. А ось ці теж понаростали і вже вони навіть поперецвітали. На букети вони щось не дуже їх хочуть брати. Такий колір. Ну, вони вже майже поперецвітали. Багато ще не, не цвіте. А ось упала, подивіться, ось яка велика, яка ой, хризантема, куля, яка велика, ось вона впала, не хочу брати в горшок у болоті, потім вийду, поставлю її. Ну, отакі кущі мені не, не, не подобаються. Буду в слідуючий раз вирощувати пізніше садити. А ось ще покажу, яку я купила ось таку, подарували мені ось таку хризантемку. Квітка велика, гарна. І ось таку купила біленьку за п'ятнадцять гривень на базарі.
Таку біленьку. Я білі свої вже попродала, а ці хризантеми свої я не викопую. Вони у мене всі зимують. Тільки сорти, які я купувала такі, ну, магазини, в магазині, чомусь я не можу їх зберегти. І вони в мене зберігалися, я пробувала і в підвалі, і на городі, і вони, оті, що в торфі кущі, вони чомусь не зберігаються. Сорти гарні, а ось ці сорти вже багато років, вони, ну, так, поповняються. В основному, як кажуть, бабусіни ці сорти, які вирощуються на городі, ці кращі. Мороз мої вже помідори стоять чорні. Треба обірвати, вже тут чоловік два рядки обірвав. Там потрібно їх теж обірвати. І баклажани мороз вже попсував. Вже стоять чорні, і айстри. На городі петрушка дуже гарно зеленіє. Ось така, треба обрізати. Ходжу таке болото. По городу ходжу і дуже велике, дуже болото. Мене, тут ще в мене теж ось пізно посадила, після часнику. Ось подивіться, які гарні кулечки. І покажу, як у мене цвіте віола. Зацвіла. Так цвіте, що з нею весною буде, я навіть не знаю. У мене так ще не було, щоб вона так цвіла. І купувала різні сорти, але чомусь в основному білі позацвітали. Ось така віолка. Є ще й сині тут, ну, тут трошки, в основному трошки порозсаджувала я свою ромашку, ну, вже другий раз розсадила кущики. Другий раз починає вона, вон, цвіте. Що роботи багато, але я з тим базаром не встигаю. Отам у мене ще є така хризантемка ромашка під парканом. Я її теж на букети держу. І ось тут ще купила цю айстру зимову, ось такого ось кольору. Тут трошки вона не так передає, вона така якась темно-бордова. А дивлюся у, на камері, вона іншого кольору зовсім. Тут у мене полишалися хризантеми, які я не висадила, не хватило в мене площі на них. Ну, я потрошку їх тут копаю.
І сажу в горщики, розсаджую. Ось що мене, мені подарували таку ромашку жовта із зеленою серединкою. Це на букети я. Такі я люблю, дуже мені сподобалося букети робити. Така цікава це робота. Ось така теж на букети хризантемка. Я не знаю їм назви. Там біленька цвіте і ось така є помаранчева. Ось які гарні. Ось ці мені дуже подобаються, з них такі гарні букети. Айстри вже теж попропадали. В общем, таке в мене на городі вже квіти, майже там ще гомфрена є далі туди. Потрібно її розсадити. Не розсадити, а вирізати. Кажу, розсадити. Ось така хризантемка. <coughs> Вибачаюся. Ось гомфрена там червоненька. Айстри теж вже. Це я тут їх держу ще зібрати насіння. Не знаю, чи вони тут дадуть насіння, чи... тому що дощі йдуть, не дають. І там он достигнуть. <coughs> І тут гомфрена ось. <coughs> Сухоцвіт такий. Напевно, її потрібно вирізати і засушити. Ось хризантемка, яку я запасинкувала із букета. Ще вона не цвіте. Вона повинна бути біла і з такою великою зеленою серединкою. Я внучці подарували букет, і я заживцювала, і ось вийшло. Вона в мене вийшла. Ну, дуже висока, почти в мій ріст. Ось я стою, подивіться, почти в мій ріст. Висока, я її підв'язала. Вже, може, вона скоро зацвіте. Висівала я пампасну траву. Такий кущ наріс великий ось. Але ще вона не цвіте, не цвіла в цьому році. Не знаю, чи це вона зимує, чи вона не зимує. Ну, лише на слідуючий рік кущ гарний такий, виросла велика, висока вона, але не цвіла. Ось які гарні ромашечки. Ось такий почався дощ. І піду я до хати, тому що я хвора і намочила вже спину. Всім бажаю крепкого здоров'я, міцного миру і добра. Хочу показати ось такі гарні чорнобривчики цвітуть. І ось там ось така ще айстра.
Така червона. Тут ще є в мене ось ще отака айстра, ну не підв'язана, нічого, дощ все помочив, попсував. Вже не можу я ради дати за цього. Підписуйтеся на мій канал, я буду дуже рада. Пишіть коментарі, лайки, що вам не подобається, я буду виправлятися, тому що не знаю, практики в мене такої немає, хочеться все показати. Я буду і надалі вам показувати, що я сію, що я вирощую. Постараюся, щоб всім було цікаво. Всіх пока-пока.